Доброго ранку! Понад п'ятнадцять відсотків людей, які вперше звертаються до лікарів, скаржаться на біль у суглобах. Нерідко цей симптом – перший прояв хвороби. Якщо кістки регулярно болять, крутять, потріскують, шкіра навколо суглобів підпухла, з'являється слабкість та підвищилась температура, хутчіш до лікаря. Адже це може бути артрит, артроз, ревматизм, подагра, урогенітальна інфекція, тонзиліт, депресія. Коли ж біль виникає зрідка, переважно на зміну погоди, не панікуйте. Якщо ви зробите кілька необхідних речей, стан нормалізується. Насамперед зменшіть фізичні навантаження. Універсальна вправа – струшування частин тіла. Вібрація сприяє розслабленню. Відрегулюйте вагу. Зайві кіло – додаткове навантаження на хребці. Змініть своє харчування. Введіть до раціону продукти, насичені кальцієм, фосфором, білками та мінералами. Ці компоненти необхідні кісткам. Наприклад, корисні морепродукти, сири, мигдаль, вівсянка. Уникайте грибів, бобових, кави, вина, м'яса, чаю. Вони можуть призвести до дистрофічних процесів у опорному апараті. Серед народних засобів від болю в суглобах раджу такий. Заваріть три столові ложки чабрецю та одну чайну імбиру. В охолоджену суміш додайте чотириста грам смальцю. В народі його ще називають здір. Отриману суміш накладайте на ніч як компрес. Курс два тижні. Якщо вам неприємний смалець на тілі, скористайтеся іншим рецептом. Горілку та оцет у рівних частинах змішайте. Розтирайте суглоби двічі-тричі на день. Аби зменшити больові відчуття, вживайте такий настій. Візьміть пів пачки лаврового листя, налийте півтори склянки холодної кип'яченої води, прокип'ятіть п'ять хвилин. Пийте двічі на день по сто мілілітрів теплого розчину. І так три дні. Потім перерва на десять і знову три дні, але вже тільки на ніч. А для того, щоб ваші кістки не крутило, частіше бувайте на сонці. Природний ультрафіолет допомагає засвоюватися кальцію, а гарний настрій підвищує тонус усього організма. На сьогодні це все. До зустрічі і будьте здорові!